Всім привіт! З вами Петро і Moto Rider Life канал. Сьогодні я витягнув свій мотоцикл після двохтижневого простою. Він стояв, я на ньому не їздив. Ще тоді, коли останній раз ми їздили з клубу кататися. І сьогодні він в мене такий в порохах. Сьогодні його будемо чистити, мити, полірувати, щоб привести його в порядок, і вже скоро у нас сезон закінчується. І тому треба його ставити на зиму, на консервацію. Сьогодні ще трохи покатаємося, файна погода. І що у нас тут? Все в болоті, ланц ще нормальний. Все в пилюці, зараз його заведемо. Бензина є в баку. Підсос і... О, зараз. Опа, дав газу. Все, нехай собі працює, прогрівається. Сьогодні у нас на термометрі скільки? шість градусів. Він неправильно показує, десь біля восьми зараз. І от так-то. Так, мотоцикл вже прогрівся. Будемо пробувати їхати. Ще не прогріти. Дзеркала в порохах. Колеса накачані. А коли я даю газу, то так в всіх моделях цього мотоцикла. Коли він ще добре не прогрітий, даю газу, його він так як хоче глохнути. А. Він ще не прогрівся. То у всіх моделях цієї Хонди є така штука, такий нюанс.
Так, ми їдемо на мойку. Опа. Вже початок листопада. Листя на дерев вже нема. Зараз дамо трохи валь... вальнем. Але не є так дуже холодно, я очікував, що буде холодніше. Якщо чесно. Хто ще катає на мотоциклу, ставте лайк. Який маркетинговий ход на мийці. <laughs> Серйозно. Хоча я тут часто їжджу. Тут недорого, я плачу там двадцять гривень і миюся. Все зайнято. Ми вже помились. Вроді нічого. Як я вже казав, тут <laughs> правильна мойка, така чітка. В дощ тут взагалі, напевно, неможливо заїхати.
Я зазвичай як миюсь? Беру холодну воду, змиваю всій бруд, потім беру піну, піною бризгаю, потім чекаю там п'ять хвилин, поки воно то всі бруд роз'їсть, і потім змиваю холодною водою і все. Отак, дехто каже, що шкідливо, але я користуюсь таким. І тим часом я вже наїздив тринадцять тисяч кілометрів. За тисячу треба буде міняти масло. А тим часом до нас приєднався Любомир. Він розкрутив свого їжа і поїхав по болтик до хати.
По болті. А де гімно? Ти ж так мало зняв. Ну там не видно, що гімно.
То Юрій.
То я, привіт. Здорово. То мій канал, я його спонсор, по суті. Я їх спонсорую. GoPro камери, то все. Я. У мене багата сім'я, три тисячі доларів в хвилину. То як. Так є, так живу. Виріжеш потім.
Ні.
Насправді то мій мотоцикл, по суті, я його продав, йому віддав. Все знає, як то робити, що до чого. Ну, мушу чехлити пацана, бо я приїхав, <laughs> він не знає, що до чого.
Що тут таке розказуєш, що тут у нього сталося?
Та оту різьбу, блядь, зірвало, нахуй, ні до нічого, блядь. Кажу, крути, блядь, зірвав різьбу. Нічого не знаю. Поїхав за там болтиком, а що робити?
Му...
Того нема болтика.
Мусиш вчити тут, да?
Чи, блядь, сука, шпана, блядь.
Дітиска. Що, знайшов?
Ти що знайшов?
Ти знімай мене, ти не знімай.
Як не знімаю? А якщо зараз не підійде?
Знову поїде, що буде?
Я набрав таких, що ще якщо не підійде, то різьбу можна різати.
Так, я взяв той во.
Ща ми попробуємо.
А як я тут покурю, то нічого страшного?
Ні, тут страшно.
Я тут дістану, якщо.
Ти пішов. Забери від мене пса.
Бабік, ні, ні, не можна. Ні, так не буде. А він може, може він мандаринку хоче їсти?
Підійшов?
Йоп, треба дірку, або не буде. Яка там, бля, різьба.
Коротше, ти зараз прикрутиш генератор і все?
Не знаю.
Отого крути, та-та-та.
Ага, хер, бля. Треба дирку більшу просверлити.
Не трогай свічу.
Шуруповерт є, імеється. Ну щось драть якась хуйня.
Після довгих мучень Любко зремонтував свій мотоцикл. <laughs> Зараз їдемо до нього, щось придумаємо. Їдемо з Юрою. Сьогодні цілий день, півдня його ремонтували. Пхали на буксир. Ремонтували, знову пхали, знову ремонтували, знову він не робив. Бля, гарбуз. Так. І в нас народилась геніальна ідея. <laughs> Взяти мотоцикл, причепити на нього сани. Як ти на то дивишся?
Ідея не геніальна.
<laughs> Не геніально. Пофіг на то, що нема зими, пофіг на то, що осінь. Ми хотіли по асфальті, але може ще проїдемося по асфальті, правда? То і то. <laughs> А воно буде тримати? Чи ні? Чуєш? Зачепи ось цього шнурка.
Заблизь. Ні.
А ви ж той не тримає.
Зараз вдвоє.
Я хотів на льожа. А ну давай попробуємо так.
Чекав. Ну? Жоп.
Та куди ти Їде! Та стій, Льопку! Фу. О! То треба нормального шнурка якогось.
Що, і той порвав?
Та. У.
I kissed your fingertips, ice cold just like your lips. I never knew this night would be the end of it. Rain falls from broken skies, I can see it in your blue eyes.
А!
You can only hold your breath for so long. Your blood makes me smile as your body hits the floor. Even when you say goodbye, I could never let this die.
Вау!
The medicine, it wears you thin. You feel it flow under your skin. A razor blade to set you free so slowly. And this story's crystal clear. You were scared and lost, my dear. Reassure, this curse will take you under. Your blood makes me smile as your body hits the floor. Even when you say goodbye, your blood makes me smile.
Йоп! Такі моменти не знімав, пацани. Що?
Але ну вже круто. А іскри йшли сильні.
Там я таку класно знімав, я тобі серйозно. Ти такий там скрізь. Сюди загнати, бо скажуть, що люди що ми всі накурили, бля.
Да, люди скажуть, що ми накурилися.
Що, що йде? Як враження?
То. <laughs>
Зараз. Я, але не знімав, бля.
Коротше, хочемо сказати, що ви ставили лайки і підписувалися на наш канал. Скоро буде купа нового.
Всім пока.
Всім па-па. Пока. Ха!